Вітаю! З курсу «Пізнаємо природу» ви вже знаєте, що нашу планету населяє різноманітний світ живих істот. Вони опанували чотири основні середовища існування – водне, ґрунтове, наземно-повітряне та організмове. У процесі історичного розвитку живої матерії на нашій планеті її організація поступово ускладнювалась від молекул до біосфери. Тож розглянемо біорізноманіття нашої планети та рівні його організації. На минулому занятті ми з вами вивчали різноманітність біологічних наук. Ви, мабуть, помітили, що деякі з перерахованих наук вивчають лише певні складники організмів, наприклад, лише певні органи чи їхні системи, а деякі розглядають організм як цілісну одиницю. Існує шість основних рівнів організації живого – молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний та біосферний. Розгляньмо кожен з них. Молекулярний рівень досліджує атоми елементів та молекули, що входять до складу живих організмів. На цьому рівні кодується та реалізується спадкова інформація. Наприклад, це наша Д Н К – дезоксирибонуклеїнова кислота, що несе в собі генетичну інформацію. Її зображення ви зараз бачите на екрані. Це об'єкти досліджень молекулярної біології та біохімії. Всі ці атоми та молекули входять до складу включень та органел, які своєю чергою входять до складу клітини. Тому наступним рівнем організації є клітинний. Усі організми складаються зі структурно-функціональних одиниць клітин, здатних до розмноження. Зараз на екрані зображено тваринну клітину. Її, як і інші клітини, досліджує наука цитологія. У справжніх багатоклітинних організмів, як от у нас із вами, клітини об'єднуються у тканини, а далі в органи. Але всі вони не працюють окремо, а лише в складі цілого організму. Тому тканину шлунку та, власне, сам орган шлунок, який ви зараз бачите на екрані, розглядають вже на більш високому, організмовому рівні. Їх досліджують такі науки, як гістологія, анатомія, фізіологія тощо. Організми є цілісними біологічними системами. Вони можуть бути одноклітинними та багатоклітинними. Організми зі схожою будовою, походженням, генетичними особливостями здатні давати нащадків після схрещування між собою. Вже відома нам наука систематика об'єднує їх у види. А група представників одного виду, що живе на певній території, має назву популяція. Тому наступний рівень організації в нас популяційно-видовий.
Зараз на екрані ви бачите представників популяції сурикатів, що мешкають у Південній Африці. Звісно, крім сурикатів, на тій території живуть ще й змії, птахи, скорпіони тощо. Ростуть різноманітні рослини, течуть невеликі річки, гріє сонце та іноді йде дощ. Усе це фактори живої та неживої природи, які впливають одне на одного та створюють екосистему, тобто сукупність живих організмів, що проживають на певній території. Тому наступний рівень – екосистемний. Зараз ви бачите його на екрані. Цей рівень досліджує наука екологія. Усі екосистеми нашої планети об'єднані в складі біосфери. Це географічна оболонка Землі, яку населяють живі організми. Тому найвищий рівень організації – біосферний. Зараз ви бачите його на екрані. Існують такі основні рівні організації живого. Спробуємо перевірити, чи нам усе зрозуміло. Зараз на екрані зображено яблуко. До якого рівня організації живого воно належить? Клітинний, молекулярний, екосистемний чи організмовий? Так, правильно, це організмовий рівень організації. Яблуко – це плід, тобто орган рослини. А як ми з вами вже знаємо, органи розглядають на рівні цілого організму. Тож варто зазначити, що одноклітинні організми, як от інфузорія туфелька чи хламідомонада, яких ви зараз бачите на екрані, розглядають одночасно на двох рівнях – клітинному та організмовому, бо весь їх організм – це одна клітина. З іншого боку, існують об'єкти, що не мають клітинної будови – це віруси. Ви зараз бачите їх зображення на екрані. На якому ж рівні їх розглядати? Звичайно, на молекулярному, бо до їхнього складу входять численні органічні речовини. Біорізноманіття або біологічне різноманіття – це різноманітність життя в усіх його проявах. Досліджують біорізноманіття на трьох рівнях його організації – генетичному, видовому та екосистемному. Генетичне різноманіття полягає в тому, що кожному організму притаманний власний набір спадкової інформації, яку кодують і зберігають вже відомі нам особливі молекули Д Н К. Певна кількість послідовно розташованих складників цієї молекули, які називають нуклеотидами і позначають великими літерами А, Г, С, Т, утворює ген.
одиницю спадковості організмів. Гени самостійно або взаємодіючи з іншими генами кодують усі ознаки кожного організму. Відмінності між організмами у текстах, записаних у вигляді послідовності літер А, Г, Т, С, сприяють різноманіттю зовнішніх і внутрішніх ознак організмів. Під час дослідження генетичного різноманіття вивчають усі наявні варіанти генів, як у організмів одного виду, наприклад, людей, так і в організмів різних видів. Видове біорізноманіття – це сукупність усіх видів організмів, що населяють певну територію. Це може бути окрема екосистема, певна країна або континент чи вся планета. Під час дослідження видового різноманіття вивчають усі види, які є в угрупуванні. Екосистемне біорізноманіття – це різноманітність екосистем на певній території. Що різноманітніші кліматичні умови певної території, то різноманітніші її екосистеми. Існують екосистеми з високим та низьким біорізноманіттям. Розгляньте картини на екрані. Поміркуйте, які екосистеми України зображено на картинах українських художників та у яких природних зонах вони розміщені. Україні притаманне високе біорізноманіття – понад сімдесят тисяч видів. Із них грибів понад чотирнадцять тисяч, водоростей понад чотири цілих сім десятих тисяч видів, рослин понад шість цілих вісім десятих тисяч, а тварин понад сорок чотири з половиною тисячі видів. Хоча територія нашої країни охоплює менш ніж шість відсотків площі Європи, її біорізноманіття становить майже тридцять п'ять відсотків від такого показника цього континенту. Біосистематику як науку про різноманітність організмів започаткував видатний шведський учений Карл Лінней. Він запропонував застосовувати системи взаємопідпорядкованих систематичних одиниць. Систематичні одиниці нижчого рангу входять до складу систематичних одиниць вищого рангу. Одиниця класифікації організмів називається таксон. Основною одиницею систематики є вид. Види об'єднуються у рід, роди у родини, родини у порядки для рослин та ряди для тварин, порядки та ряди у класи. Класи об'єднуються у відділи для рослин та типи для тварин, а відділи та типи у царство.
Карл Ліней запропонував назву кожного виду складати з двох слів латинською мовою. Наприклад, наукова назва кота лісового, предка свійського кота, Феліс сільвестріс. Перше слово «феліс» означає назву роду, до якого належить вид, а друге «сільвестріс» – видову назву. Така назва виду є науковою, тобто єдиною для вчених усіх країн. А такий спосіб створення видових назв називається бінарна номенклатура. У якості прикладу розглянемо конюшину червону. Вона відноситься до царства рослини, тобто рослини – це організми, які у процесі фотосинтезу здатні з неорганічних речовин виробляти органічні речовини. Відділ покритонасінні або квіткові, тобто рослини, насіння яких розвивається у плодах. Клас дводольні, а це означає, що квіткові рослини в насінинах мають дві сім'ядолі. Родина бобові або метеликові, тому що квітка формою нагадує метелика, що сидить. На коріннях цих рослин розвиваються бульби, нарости, у яких живуть бульбочкові бактерії. Вони здатні накопичувати необхідний рослинам атмосферний азот. Конюшина відноситься до роду конюшина, тому що має прямостояче або повзуче стебло, листя трійчастого складу, суцвіття голівка. Вид конюшина червона, бо має прямостояче стебло і квітки червоного кольору. Ось і все на сьогодні. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!